Вітаю вас, шановне товариство. Минулого разу, коли я записував подібний відос, це був відос про аналіз драфтів команди NAVI, де люди казали, що вони постійно програють драфти, флеймили команду і так далі. Сьогоднішнє відео буде також професійного типу максимально з аналізом помилок команди NAVI, котрі ґрунтуються в основному на міду. Чому вони відбуваються, що не так з командою, коротше, чому у NAVI відбуваються всілякі пригоди на міду. Ми розглянемо різні сценарії. Сценарії, де у них повинно було бути все добре, але через певні вчинки стало дуже погано. І покажу, як треба грати на прикладі команди O G навколо свого мідлейнера. Адже команда O G зараз є, ну, ледь не найсильнішою командою на DreamLeague. Так, вам не почулося. Це ось ця команда Team Aurus, котра була до того, як їх підписали O G, і вони зараз показують гру, ну прям в стилі, мені здається, O G гатунку вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років. Прям неймовірно свої якісні герої, своє бачення гри, те, як вони рухаються по мапі, і у них зараз рахунок на DreamLeague чотири нуль, вони перемогли Спірітів з рахунком два нуль, ну, за ними дивитися одне задоволення, тож я нічого не бачу поганого в тому, щоб дивитися за їх плейстайлом, аналізувати те, як вони рухаються навколо свого мідлейнера, бо, повірте мені, там є чому вчитися. Ви ж не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитися це відео. Почнемо з третьої мапи Spirit проти NAVI, бо тут буде дуже схожий момент з командою O G, котрий нам знадобиться в першопричині, щоб зрозуміти, що не так відбувається на міду у команди NAVI.
Ten seconds remaining. Five seconds remaining.
Дивіться, тут Спіріти собі беруть троля на керрі, але суть в тому, що вони беруть собі Манкі Кінга на мід, і NAVI беруть ідеального, я впевнений, героя на мід у відповідь на Манкі Кінга, це Лішака.
Radiant team, ten, five seconds. Ten seconds remaining. Choose your hero.
Якщо подивитися на гру для Лішака, вона дійсно є дуже хорошою. У нього є комбінація з Грімстроуком, з третім спелом Грімстроука він може собі взяти fast blink, що роблять зараз всі мід Лішаки. Він нормальний абсолютно в matchup Манкі Кінга, і це те, чого не вистачає NAVI, а саме магічного демеджу і тімфайту. Абсолютно балансний і хороший вибір. Що ж відбувається на міду? На міду тут обидва мідлейнера бігають супер low H P. Ніку добре стоїть в Манкі Кінга, навіть краще, я б сказав, стоїть, ніж він. Але ніхто з саппортів команди NAVI не думає про те, щоб прийти на мід, допомогти тут Ніку домінувати. Якщо подивитися, то ну, у ем ка на четвертому левелі ресурсів взагалі немає. Ніку тут активує діаболіки. Е, суто за рахунок гліфу цей ем ка тут виживе, котрий він натис. Е, дивіться, що роблять саппорти NAVI. Ну, загалом тут є Чен, котрий може просто навіть кріпа відправити на мід і допомогти Ніку законтролити руну е, в топі кріпом, або в боті навпаки, щоб Ніку сам зміг піти просто на топ-руну і відібрати її у Манкі Кінга. Ну, типу, у ем ка буде менше ресурсів, і таким чином він буде більше кайфувати. Тобто про мід зараз поки із сапів ніхто не думає. Далі відбувається найважливіший момент цієї гри.
Тут Niku, ну, я вважаю, що не знаходячись всередині команди, складно сказати, чому це відбувається саме конкретно в команді NAVI. Але може бути дві причини. Перша причина, ну, Niku розуміє, що він бере швидше level шість, ніж Monkey King, і він може спокійно колоти команду, сапів, прийти на мід, допомогти йому. Адже швидше level шість на Лішаку, ніж level шість Monkey King, означає, що тут можна ампліфаїти домінацію нормально, бо їде катапульта, ну, по всім канонам доти, до Лішака зараз повинна бути якась ротація. Дивіться, що тут відбудеться. Заяць просто особливо не париться і натискає телепортацію в бот після того, як вмер. Рідус навіть не планує поки що йти сюди. Чому я кажу на цьому це таймінгу? Бо на цьому таймінгу Niku отримує level шість, і насправді на шостій хвилині з'являється реальна руна, але, як правильно казав Денді, коли ми аналізували цей момент, шоста хвилина руна, вона базується вже з п'ятої, можна сказати, з того, як ведуть себе, себе саппорти. Що тут відбувається? Заяць телепортнувся в бот, замість того, щоб прийти до level шість лішака свого, адже після цього кріпа він отримає level шість. Niku е, поставив собі сам вард, але, ну, в принципі, окей, вард на міду є, це нормально. От він взяв level шість, ну і він е, вирішив подайвити. Тут е, Monkey King пінгує, він дайвить, у Niku гліфа немає, і, на жаль, МК взяв також level шість, качнув собі Trident і встиг просто вистрибнути. Ну тут просто максимально unlucky момент. Загалом Niku його, я впевнений, вбив би, але level шість отримав, качнув Trident, на дерево стрибнув і вистрибнув від Лішака. Niku вже звідси піти не може. Я думаю, що Niku міг би особливо і не дайвити в цій ситуації, тобто він вирішив взяти величезний ризикований момент і законтролювати level шість руну, адже законтроливши регенерацію ось тут, ну він би і так виграв би цей мідлейн. Але суть в тому, що роблять сапи у команди NAVI. Давайте подивимось. От Лішак бере level шість. Знову ж, я не звинувачую когось окремо, ні Зайця, ні Niku в цій ситуації, адже Dota – це командна гра. Просто в команді NAVI так сталося, що ніхто не думає про Лішака. Я не знаю, чому так відбувається. Може, Niku це колить, на нього забивають просто. А може, Niku просто мовчить. Він не каже своїй команді, що хлопці, я зараз отримаю level шість, прийдіть до мене. Може, він мовчки все це робить, і тоді це його провина. Або якщо саппорти на нього забивають, то це провина саппортів. Тож тут, як то кажуть, цієї правди ми не знаємо. Як би це тупо не звучало, але це так, бо не знаходячись всередині команди, ти не, не можеш знати, чому це е, є так. Просто факт в тому, що Чен, ну, по факту він займається нічим в цій ситуації. Він <laughs> стоїть просто за фарму великий кемп. Я б, граючи на Марсі, я б просто благав би свого Чена, щоб він звідси з-, Пішов і залишив мені е, соло експу, бо ну ти не можеш напрягати троля, це просто абсурд. Ти не можеш його напрягати ніяк, це неможливо. Хоч тут два чена таких будуть. Ну ладно, два чена може і можливо буде. Єдиний його play іти на шосту хвилину руну і напрягати Манкі Кінга разом з Лішаком. Завчасно це робити. Це те, що робить зараз Рідус. Але Заєць... Ну, Рідус, до речі, запізнюється також, я вважаю, в цій ситуації, бо якщо він тут буде раніше і набафає цей spell на Лішака, вони МК б'ють без варіантів взагалі. У підсумку Заєць іде фармити сюди взагалі, руна в боті не контролиться, і дивіться, що зараз відбудеться для команди NAVI на міду. Контролить руну собі Баунті Хантер, собі летить Niku сюди, але він просто не усвідомлює, що тут е, знаходиться два сапаші команди Spirit, вард йому зняли, ну і катка, можна сказати, завершена, бо Лішак last pick, котрий повинен був домінувати, у підсумку домінувати тут не буде. Далі Манкі Кінг просто біжить на експу команду NAVI, він сюди приходить, дивом Пімі забирає цю експу, але його за цього вб'ють, вбивають Зайця, в топі забирає експу також команда Spirit, фундаментально гра програна. Давайте тепер подивимось на прикладі O G, як же вони діють в абсолютно ідентичній ситуації. Як же вони грають навколо свого last pick мідлейнера. Дивіться, от у них тут знову ж таки є Чен, ну але це позиція п'ять буде Чен, забігаючи наперед, є Shadow Demon, в принципі, це може бути так само і Грімстроук, котрий був у команди NAVI, лишень просто трошки вони були стояти на інших лініях. Береться Terrorblade. Також Monkey King ми бачимо, що є у команди Spirit на міду, і тут O G ласпікають того самого мідлейнера. Вони ласпікають собі Лешрака, в принципі, в ідеальну для себе гру. На міду цей Лешрак спочатку стоїть на рівних з ворожим Манкі Кінгом. Далі він просто бере собі level чотири, бере собі діаболіків два і ловить цього Манкі Кінга на помилці та і соло його вбиває. По суті, він робить навіть більше, ніж зробив Niku. Він не повинен, по ідеї, вбивати Лішака, це суто помилка Ларла. Ми побачимо потім, як будуть грати NAVI з Queen of Pain, котра домінує Ембера на лінії. Тут потім Лішак просто на нереальному скілу робить ось це друге вбивство соло Манкі Кінга. Він бере собі level шість, він розуміє, що він доб'є кріпасі, у нього з'явиться level шість, і він на супер low H P добиває цього МК. Чесно, було прям, ну, на межі фейлу, і Манкі Кінг міг камбекнути, але знову ж таки до нього вже біг Shadow Demon допомагати йому. І тепер дивіться, що відбувається далі. Лішак телепортується на мід, у Манкі Кінга на один level менше, і до нього біжить вся команда просто. З офлейну прибігає Слардар. Shadow Demon вже знаходиться тут. Чен готовий іти також на руну, але він розуміє, що це йому особливо не треба, бо, в принципі, він може домінувати цього Кунку, бо і так у нього вже три герої на міду допомагає Лішаку. O G роблять все, щоб ампліфаїти домінацію Лішака на міді, бо він зробив solo kill, вони біжать всією командою, контролюють йому shield руну, котру він забирає, допомагають вбити цього Манкінга, забирають tower з катапультою.
Dire's bottom tower is under Radiant's top tower is under attack. Dire's courier has been slain. Dire's middle tower is under attack. Radiant's top Dire's middle tower has fallen.
Коротше, вони просто енейблять свого Лішака по максимуму, щоб він потім, після того, як він задомінував мід, міг прийти ще й ось так вбити Слонтора на топі.
Radiant's top tower has fallen.
Тобто вони, ну це просто база доти, вони грають навколо своєї домінантної лінії і допомагають, допомагають домінувати своєму мідлейнеру ще більше. А він потім робить гру для них на сайдлініях. Звучить просто, воно так і є, трясся. І O G це роблять, роблять просто базу, Лішак робить потім їм гру повністю. І як наслідок команда O G домінує на сімнадцятій хвилині вісім тисяч золота. Ми не будемо тут розглядати цю гру повністю, адже більше про помилки NAVI аналізуємо. O G тут далі трохи закинуть, але на морально-вольових в лейтгеймі вони виграють цю катку. І таким чином виграють один нуль у Спірітів, а потім і два нуль в цій серії. Тепер повертаємось до тієї ситуації Квапа versus Ембер, про котру я казав. Дивіться, тут вже у NAVI не last pick, вони взяли собі Квапу, і Спіріти закривають Ембер Спірітом. Ембер Спіріт — це, очевидно, хороший герой Queen of Pain, бо він доджить dagger, доджить Scream, фістами, і, в принципі, спокійно стоїть в Квапу, і по грі проти неї є хорошим героєм, бо може доджити всі її спели майже, збирає там якийсь собі, можливо, Mage Slayer чи Vessel, як зараз модно, і фістатапить Квапу. Але що тут відбувається? Тут Ніку, як і Йопаш проти Ларла, він, ну, зробить зараз solo kill. Я не знаю, що думає взагалі Ларл, коли <laughs> робить цей момент. Він думає, що, напевно, на ньому shield, і він може собі дозволити розмінюватися з Ніку, але він просто ось так здихає. Якби Ніку робить solo kill, ну і що ж повинна робити команда NAVI? Тут все витікає, знову ж таки, з е, моменту, котрий е, був раніше.
Radiant's middle tower is under attack.
Е, дивіться. От, на. У тебе мідлейнер зробив solo kill. Що роблять O G? Вони ампліфають свого мідлейнера, котрий вже і так в соло виграв лінію. Тут у нього явний solo kill, і якщо ти зіпсуєш Емберу лінію ще більше, то він просто не буде в грі. А Ембер, у котрого немає лінії, котрий відсутній в грі, це non-factor Ембер.
Structures are fortified.
Дивіться. О, значить, він вирішив дайвити Ніку, тут щось розмінюватися з ним ресурсами, бо у нього є танго, bottle, він, типу, може дозволити це зробити. Обидва мідлейнери ресів зараз не мають. Ну, <laughs> дивіться, що робить Заяць, я просто це не розумію. От, три сорок п'ять.
Ну просто прийди, от подивіться на цього Ембера, у нього сімдесят хп, окей, у нього там є два ботла, танго, але прийди на water руну, просто законтроль її. Ну, у Ембера не буде water руни, у Квапи буде руна, бо вона, бо він забере е, цю руну в топі. У Ембера не буде катки, він тільки що вмер, він е, без ресурсів взагалі. Ну, Квапа блінканеться не в бот, а в топ і забере у нього руну. А Клокверк в боті допоможе water руну забрати. Все. Він що йому робити? Я не знаю. Тут Ніко біжить, він хотів сам забрати, але розуміє, що Ембер встигає дійти, і у підсумку, ну, Ембер, в принципі, ще не така погана гра. Тобто це база доти. Я не знаю, чому це відбувається. Знову ж таки, можливо, це провина Ніку. І він каже, ну, взагалі не каже своїй команді, там, чи Зайцю без, беззаперечно, безпосередньо, щоб він прийшов, допоміг йому законтролити руну. Можливо, він мовчить, просто його вбив, знаєте, його там в команді похвалили, сказали красава, але з цього далі нічого не йде. Тобто тут е- зрозуміти, чому це відбувається, може лише команда всередині, але це те, що це неправильно, це сто відсотків. Ну, типу, Ніко молодець в цій ситуації, він... От дивіться, от він level шість, фастовий взяв, але він змушений через те, що трапилося в четвертій хвилині, іти на базу, бо у нього менше ресурсів, ніж у Ембер Спіріта. Чи хтось прийде Ембера загангати, от пінг пройшов зараз, Ембера загангати до його шостого левела? Та ні, ніхто навіть не думає сюди прийти. От у нього не вистачає сім експи, до шостого можна прийти, на клаку зараз вбити його, чи на, е, ну, просто можуть два сапи навіть законектитись, чи на шосту хвилину руну прийти законтролити, допомогти мідлейнеру її. Цього тупо ніхто не робить. Це робить Тускар в боті, в топі вже Snapfire, вони всі на шостій хвилині готові тут. І просто навіть запізнюються сапами сюди, приходять тільки зараз. Ну тут Тускар сам помиляється об'єктивно, він бачить, що тут руни немає, міг би давно вже вийти, але просто забирає цей kill Заяць, тут суто помилка Тускара, я певний. Тобто це все робиться з максимальним ділеєм. І просто я це кажу до того, що, ну якби тоді навіть якщо вони не хочуть грати навколо свого мідлейнера, треба змінити, ну, мідлейнерів, треба брати мідлейнерів, котрі не залежать від сапів. Ну реально, не ласпікати мідака, брати якогось там спейсера е, повністю на мід, бо далі спіріти приходять знову двома сапами. Квапа, котра вбила Ембера в соло, розумієте? Він Ембера в соло вбив. Але Ембер її домінує, виганяє з лінії і забирає tower майже з катапультою. Суто вирішив тіпочок не танчити катапульту і дати їй вмерти. Ну це вже приколіст на Ембері. Тобто, який сенс от брати last pick Шторм Спіріта? Ну, для нього хороша гра тут. Щоб просто подивіться, що відбуватиметься з цим Шторм Спірітом. Це та гра, де Ніку зіграє чотири сімнадцять. Я вважаю, до речі, що, е, в принципі, е, він, ну, якщо він тільтанув, то це не причина, що він повинен сімнадцять смертей е, робити в цій грі. Але першу причину треба точно фіксити. Дивіться, от Шторм стоїть в Лішака. Ну, у Niku, ну, трошки гірше, ніж у Лішака. Лішак, ну, в принципі, це хороший герой проти Шторма. Ворожий Батрайдер приходить, контролить руну, його не добивають. Ну, ладно, насправді добивають, але Рідуса тут розміняють. У нього законтролили дві руни на Штормі. От рахуємо, скільки з четвертої хвилини Storm Spirit забере рун. Просто рахуємо. От він змушений йти на базу. А, телепортується, фармить ліса. Лішак вже шостий level, бо тільки що solo kill забрав, та і загалом він девардить. А, вард на міду, до речі, також важливий момент. А, зараз будемо дивитися, чи буде вард на міду у Storm Spirit. Шоста хвилина руна. А, ніхто з саппортів NAVI не приходить навіть на руну взагалі.
Radiant's middle tower is under attack.
Лішак забирає собі хасту.
Dire's bottom tower.
Стоїть Niku, відпушив, отримав шостий. Лішак е, приходить в топ, вбиває е, Худвінк, іде контролювати експі руну і забирати tower в топі.
Dire's middle tower is under attack. Radiant structures Radiant's top tower is under attack.
Niku намагався дзеркальний move в боті робити, але руни у нього немає, він просто е, побачив стак і починає їх фармити.
Radiant's Radiant's top tower is under attack.
Я вважаю, до речі, що команда е, тут е, Yakult Brothers дуже сильно помиляються, що не контестять цих стаків, бо Niku ну прям дуже ризикує, у нього нуль ресурсів, якщо правильно на нього просто побіжить з Батрайдером, з рейнджі, котрий буде накидувати стаки, то Niku, скоріш за все, вмре, але просто пощастило.
Radiant's top tower is under attack. Radiant's top tower has fallen.
Тобто, четвертої хвилини у нього вотерруни немає, Лішак біжить за ним, пресингує його, варда на міду ніякого у нього немає також.
Dire's bottom tower is under attack. Dire's bottom tower has fallen.
Приходить. Ну тут, тут unluck. Тут варто сказати, що NAVI зіграли добре, вони законтролили в топі руну, але ну просто так буває. п'ятдесят на п'ятдесят, руна прокнула в боті, е, Лішак її забрав. Потім на мід приходить Dragon Knight, Niku вбивають. Ну і на цьому моменті, я думаю, він вже в гіпертільті.
Radiant structures are fortified.
Але, знову ж, він не повинен бути в тільті ігровому, тобто, що б не відбувалося в грі, яка б фігня не відбувалася, скільки б вардів вороги не зняли і так далі, ти повинен грати від того, що є.
Radiant's middle tower is under attack.
Тут вже приходить Гададжус, бере ситуацію під свій контроль, вбиває цього лішака, дуже хороша рота-, дуже хороша ротація від Джаггера. Десята хвилина руна. Primal Beast. Просто, розумієте, Primal Beast офлейнер ворожий, керрі ворожий вже на міду. Він розуміє важливість контроля руни, а команда NAVI, ну ніхто навіть не, ну, блін, ніхто навіть не йде на цю руну.
Dire's top tower has fallen.
Last Pick Storm. Як грати на Last Pick Штормі, коли у тебе нуль рун? Поясніть. А в топі знову руна у Лішака. Через реальну руну тут ледь не вмирає Пімей. Чесно, йому просто відверто щастить, що цей Лішак з інвізу промазав станом. Інакше б він в діаболіках в відкритому, е, відкритому просторі просто б загинув. дванадцята хвилина.
Руна в боті. NAVI всі тут знаходяться. Primal Beast телепортується і забирає руну для свого лішака. Ну, отут помилка сто відсотків Niku. Він не має права ніякого йти сюди, він нічого не бачить, варди на міду немає. Це смерть повністю на ньому. Далі NAVI натискають smoke, знаходять Primal Beast, насправді дуже хороший kill, і зіграли під експу, і забирають тут вони tower. Тобто NAVI, хоч вони і віддадуть зараз руну, але я вважаю, що це вже хороший move. Um, складно енейблити свого мідлейнера в таких ситуаціях, бо, ну, в принципі, те, що зараз забрали вони кілище, це дуже непогано. У нього, так, у нього топ шість net worth, але, ну, я не схиляюся це не через те, що там я там, з, з, знаєте, шукаю, кого захистити, чи, чи там Niku, чи то Зайця. Е, я вважаю, що перша причина — це командні муви, бо як і Niku в ситуаціях, де він іде тут фідить, як і Заєць, що він іде не контролювати з Рідусом руну для свого мідака, котрий є last pick мідлейнером. Вони всі по-своєму винні в цій ситуації. Але перша причина — це командна провина. Що команда не усвідомлює важливість контролю цих рун для last pick мідака. Тим не менш, Niku, як би там не було, яка б фігова ситуація не була, як би там а, тіммейти не контролили руну чи не, крал, не, не грали на, навколо нього, але, ну, фідити сімнадцять разів, ну, трясся не треба. То тут е, я розумію, що у нього ментальний тільт, е, через там, можливо, його вік, можливо, там, через те, що щось команді е, набридло, але, ну, якби, рахунок, ну, це не те, що прям важливо в доті, але, ну, не, не, не настільки багато воно повинно бути. Тому тут м, треба бути ментально стійким, і це його відповідальність, скільки разів він буде далі фідити і як він буде грати. Бо тут цю катку, ну, хочу дати належне Гадеджусу, він майже її закерів в соло. При тому, що, ну, він, ну, він з Рідусом навіть, я б сказав, бо Рідус також тут дуже багато робив, і вони майже оформили легендарний камбек проти мега-кріпів. Серію вони, звісно, виграли, але це було на межі. Я до того кажу, що була б команда краще, ніж Yakult Brothers, ну через ці помилки вони б програли серію, бо в другій мапі приблизно було те ж саме. Тому, друзі, я закликаю вас не флеймити когось одного, чи там не обирати якогось, знаєте, хлопчика для биття в плані флейму і казати, що kick Вандерфула, kick Niku, kick Зайця і так далі. Це все дуже, ну, дуже лоускільна аналітика, скажу відверто. Просто аналізуйте сумарно моменти, розумійте, чому вони відбуваються. Я для цього відоси і записую. Дякую, що ви дивилися відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку і побачимося з вами, коли побачимось. На все добре.